Всім вітання з Іспанії. Хотіла з вами поділитися своїми враженнями відпочинку українки в Іспанії. Так от, нещодавно у них було свято Сан-Хуан, це щось схоже до нашого Івана Купала. І в них є традиція відганяти духів петардами і салютами. Це дуже гучно. Це приблизно як наша артилерія десь в прифронтових містах. Я, як людина з України, <laughs> подумала, що нічого мене вже не злякає, і залишилась там, де я була, на воді, на сонці. В якийсь момент, це було десь після 5 хвилин цієї безперервної стрілянини, я розумію, що в мене просто течуть сльози, і я не можу їх зупинити. Я відчуваю себе безпорадною, незахищеною, абсолютно неадекватною, неврастенічкою, яких показують в кіно. І мені стало так образливо за себе, за нас, за тих, хто більшість із нас, мабуть, не розуміє, наскільки це на нас вплинуло і скільки. Ну, тобто мені завжди здавалося, що ті місця, в яких я була, після них мені не буде нічого страшного, нічого мене не злякає. Але це щось більше, ніж наш розум, більше, ніж раціо, яке може означити для себе зону безпеки. І я відходила до цього, ну, мабуть, до наступного дня. І взагалі не очікувала з цим зіткнутися. Але коли ви їдете подорожувати, відпочивати в різні країни Європи, де це, в принципі, популярне явище, майте на увазі, що таке може вас вибити і прибити. Будьте уважні, обережні, бережіть себе і ментальне своє здоров'я.